Привіт! Навчаємось разом. Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про День знань. Це свято для всіх школярів, а особливо для тих, хто вперше переступить поріг школи, для першачків. Чому ми святкуємо День знань першого вересня? Бо першого вересня – це початок нового навчального року. У нас в Україні саме цього дня всі учні повертаються після канікул, щоб знову відкривати світ, крок за кроком. Чому ми навчаємось? Навчання допомагає нам пізнати світ, знайти відповіді на запитання, мріяти і здійснювати мрії. Кожна прочитана книжка, кожна нова літера чи цифра – це крок до твого майбутнього. Чому цей день такий важливий для першачків? Бо для тих, хто йде у перший клас, це початок великої пригоди. Сьогодні вони роблять перший крок у країну знань, і ми всі бажаємо їм сміливості, радості і цікавості.
Сонце в небі грає, перший дзвоник нам лунає. В школу ми йдемо знов, нас чекають знай казково сто доріг і сто розмов, розмов. Дзень, зелень, дзень, зелень, знову клас іти нам день. Друзі, книжки, сміх кругом, разом ми знання знайдемо.
Друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал. На ньому багато корисного для додаткового заняття з дітьми. В телеграм-каналі ідеї ігор і занять з дітьми за темами, навчальні картки для занять, розфарбовки до кожного мультика. Приєднуйтесь. Посилання в описі нашого YouTube каналу або скануйте Q R-код.
День знань – це старт твоєї подорожі у світ можливостей. Кожен урок – це інвестиція в тебе і твою мрію. Навчайся, і майбутнє обов'язково буде яскравим.